Друзі, вітаю вас усіх. Бог добрий, мир вам, мир дому вашому, мир усьому вашому. Амінь. Вчора я трошки говорив за те, що є сьогодні жахлива концепція в церкві, і вона звучить так: я відвідую церкву, я приходжу до церкви, замість того, щоб бути частиною і жити тим, чим живе церква, і розуміти церкву як твою духовну родину, де ти маєш відповідальність, де ти є частиною живого тіла, живого організму, і ти робиш свою роботу во славу Господа. Люди просто говорять, я відвідую або я там приходжу до церкви. Сьогодні, що я бачу в церкві, і це для мене є сьогодні жахливими речами, про які, про яке болить моє серце, коли люди сьогодні бігають з церкви в церкву. Бігають і бігають, і бігають, і бігають. Я думаю, що є багато причин для переходів. І, і, напевно, ви маєте ці причини, і ви перейшли. Наприклад, відкриття, бачення, вчення, одруження, переїзд, зміна роботи, зміна міста, місця проживання. Є багато. І ви приходите, маєте благословіння, вас відпускають з миром, і ви приходите в іншу церкву на благословіння, на підсилення, на допомогу. І ви там вкорінюєтесь і приносите плід. І це добре, і це класно. І хай Бог вам цьому допоможе. Якщо ви така людина, і ви маєте благословіння, ви рухаєтесь з благословінням, то Бог благословить вас, і як ви були там, в іншій церкві, плодовитою, чесною, богобоязливою людиною, ви були на підсилення, ви будете і в іншій церкві, в іншій духовній родині, частиною якої ви станете, ви теж будете на підсиленні, на благословіння. Але коли люди просто бігають з церкви в церкву, прихожані, ухожані, вони мандрівники, вони пришельці, странні люди, які ходять, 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 ходять. Я їм говорю, хватить ходити, визначайтесь, де ваша церква. Прийміть пастора, прийміть цю духовну родину, прийміть бачення, прийміть сьогодні слово, яке лунає в ваше життя. Вкорінюйтесь у Христа, вкорінюйтесь в церкві, вкорінюйтесь в вчення і як дерево приносьте плід. Тому що дерево, яке бігає з церкви в церкву, з церкви в церкву, з церкви в церкву, таке дерево буде хворе, Ще раз, таке дерево буде хворе. Таке дерево, воно не буде мати плоду, воно не буде, ну, народжувати, воно не буде плодовитим. Чому? Тому що таке дерево, воно починає чахнути, чахнути, хворіти, боліти, чахнути і потім помирає. Скільки сьогодні я бачу людей, які хворі духовно, які бігають із церкви в церкву, із церкви в церкву, із церкви в церкву, шукаючи свого, не шукаючи Божого, не шукаючи небесного, не навчаючись прощати взаємно один одного, любити, служити, приймати, бути корисними, бути смиренними. Вони бігають з церкви в церкву, церкву в церкву. І як Іуда пише, що дерева безплідні. Він говорить, безводні хмари, люті морські хвилі, що піняться соромом своїм, зірки блукаючі, яким зберігається моряк темряви навіки. Друзі, хватить бігати, вже є, як є. Визначись сьогодні, де твоя духовна родина, де твоя церква. Стань частиною, стань дієвим, візьми відповідальність, вкорінюйся, приймай людей, яких Бог дав тобі сьогодні. Ти через них будеш вчитися, любити, прощати, благословляти, милувати, десь бути меншим, упокорюватись. А як це по-іншому буде? І принось плід, принось плід. Тому, друзі, закінчується час бігати. Господь говорить, пильнуйте, тому що часу небагато залишилось. Корінюйся і принось плід. Амінь.